За Держземагентство Кіровоградщини взялися прокуратура та спеціальна комісія. Перевіряють, як управління дотримується законодавства. За інформацією першого заступника очільника Кіровоградщини Віктора Серпокрилова, вже надійшло понад двісті п'ятдесят звернень від жителів. Більшість із них стосується використання земельних, лісових і водних ресурсів. Перевіривши скарги, вісім заяв комісія задовольнила. Автори більш як двохсот звернень отримали роз'яснення. У двадцяти випадках ревізори виявили порушення законодавства. На думку Віктора Серпокрилова, вони трапляються, бо Держземагентство самостійно перевіряє скарги на себе.
Виявлено двадцять. Та практика, яка існувала, коли звернення і скарги на дії Держ... управління Держземагентства надходять на розглядаються безпосередньо Держагентством, вона не виправдовує себе, і в даному випадку ці питання будуть направлятись для розгляду інспекції сільського господарства, яка має для цього всі повноваження.
На наступний понеділок заслухаємо позицію керівництва нашої обласної держсільгоспінспекції з цього питання, наскільки вони готові, наскільки вони здатні це зробити і в кадровому плані, і організаційно.
У Кіровській райраді Кіровограда рокіровка на позачерговому засіданні сесії. Переобрали голову ради. Новим керівником став Сергій Горбовський. До цього головою був Олександр Рацул. Крім Горбовського, пропонували ще одну кандидатуру Віктора Луценка. Втім, більшість депутатів таємним голосуванням віддали свої голоси за Сергія Горбовського.